Всім привіт! Давайте подивимося вашу улюблену тему, який бумеранг прилетить вашим ворогам. Можете згадувати, можете не згадувати, може когось зараз покажуть, який бумеранг. Саме в нас коридор затемнення закінчився. Хтось вже в коридор затемнення почувствував, да, десь почув, що комусь бумеранги поприлітали, а комусь ще до кінця року трансформаційний рік дасть по башці. Ну, така задумка, не моя, творця і всіх сил. Так, яка, який бумеранг прилетить вашим ворогам? Який бумеранг прилетить вашим ворогам? Дивіться, якщо вас тут стягували вашу силу, перекривали вашу силу, ваші вороги вас розпаковували вашого медведя, пробуджувалась ваша сила, у вас тут мощь, огонь, медведь, огонь, земля, ви такі в мене дуже огняні і земляні. Тут е, задумка була, щоб вами маніпулювали, предавали вас, е, для того, щоб ви тінь свою розпакували, для того, щоб ви в силу, в місію свою, призначення своє прийшли, і в тому числі навчилися захищатися, якщо це стосується магічних війн. Е, тут в когось друг, друг, подруга, можливо, були. І, да, тут навіть, можливо, в когось двоє, жінка і чоловік, можливо, пара, можливо, це окремо жінка якась, окремо якийсь чоловік, які прикидалися собакою, другом, вони були, маніпулювали в вашому пространстві. Хорошо. Це нам показали, для чого, для чого цих людей привели в ваше пространство. Дивіться, в кожного це своє колеги, сестри, подруги, соперниці. Дивіться, в кожної історії. Ви розумієте, про кого я прям говорю? Мужчина і жінка. Хорошо, тоді дивимося, що е, прилетів який бумеранг, чи прилетить найближчим часом жінці е, ворогу вашому. Який їй прилетить бумеранг? Ну, вона тут прям бореться з вами. Бореться з вами, но вся її боротьба, якщо ви з нею вже не воюєте, вона бездіє. Тобто її закриють, її боротьба завершиться. Вона буде битися об закриті двері, і вся робота, яка вона робить на вас, воно буде летіти їй назад. По кармі, якщо ви розбиралися зі своїми ворогами з кармою, якщо ви розв'язували кармічні вузли, що ми і робимо на регресі, то тут підуть до неї откати. Якщо ви не розбирались з кармою, ви так і будете грати пінбонг, хто кому бумеранг відправляє. І це продовжиться. Хто поняв, то поняв. Хто не поняв, приходьте на індивідуальний розклад. Да, змія. Змія. І шабаші тут устроює, і скучно вона сидить. Сидить в чистках, чистки не работають. Чистки не работають, її закрили період чистки. Вона сидить в паутині, паутині своїх же і робіт. Вона робить на вас і думає, що ви їй у відповідь робите. Ну, по факту, якщо ви нічого не робите, не відправляєте їй ніякий негатив, то вона робить на вас і воно летить на неї. Тобто сама на себе магічить.
Ну, знаєте, багато є таких практиків, які не дотягують, що таке карма і взагалі. Сидить, тут їй перекрили дорогу, сущність якась її жре. І прям каже: "Давай, давай будемо з цією відьмою з вами, тобі ж, воювати". Ну, от крыса, крыса. Платить навіть комусь гроші. Тут вона не пройшла урок на гроші, можливо, хотіла ваші дари стягнути, да? Можливо, завідувала вашому достатку. Ну, лиса. Тут вона не здала урок в диявола. На алчность її посадили в отработку. Чистки її не працюють. <laughs> Тільки сказала, диявола достала. Диявол її посадив в бездействие, сущності її жруть. Тут якісь порчі, прокляття, паутина на неї падає, бездія. Тут чистки її перекрили, сидить в отработці, диявол каже, хай подумає над своєю поведінкою і почне проходити свої уроки. І будь-які її знання навіть теж перекриті, отторження, навіть ніхто їй в цей період не може допомогти. І карта безденежжя. Ось таке наказання сама собі заробила. А як я, як я кажу, а нехер лізти до тих, до кого не треба лізти. Хто поняв, то поняв. Мужчина якийсь, який з вами воїн тут, блін, воює з усім світом. Я всім докажу, такий, знаєте, інфантільний дуже мужчина йде мені з простору. От такий, знаєте, який ще не награвся войнушки в дитинстві і воює зараз з всім світом. Він прям воїн такий, да? В латах, я ж такий, блін, крутий, я всім покажу, я всім докажу. Оце таке, знаєте, гординя розперта. Я, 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 я. Я должен бути перший. Ну, звёздный, кажу ж, зазвездився, звезда, звездное небо. Ну, кажу ж, звездная болезнь. Мужчины звездная болезнь. Так, що тут, який, який він бумеранг? Шукає ключі до освобождения. Шукає ключі до освобождения, рішення своїх проблем. Но що-то його прикрили. Що-то його прикрили. Гроб. Гроб. Тут йому перекрили любовну тему, в нього якийсь крах в любовній темі. Дивіться, якщо ви знаєте, що там в нього по любовній темі. Любовна тема тяжела ноша. Якщо він в шлюбі, то шлюб розпадається. Якщо він не в шлюбі, з дамами не виходить. Тут його перекрили. В когось навіть продовження роду, ну ви поняли, про що я, перекрили, якщо він ще актуальна для нього тема. Сидить в розбитому серці. Sorry, тут мені дві карти роду, тут йому сім'ю перекрили, кольцо, удачу, свадьбу, да, класне сімейне життя йому перекрите, бумеранг. Йому шандарахнули, якщо він з вами воював, йому шандарахнули по його особистому житті. А якщо він шлю... жонатий, то шлюб розпадеться, і це буде бумерангом. Можливо, це якийсь бывший ваш, не знаю, дивіться. Тут йому закрили сімейне щастя. Карта гробу також виходить. Тут два, дві карти дерева.
Можливо, він прийшов в рід стати воїном для того, щоб продовжився рід, але він пішов не тою дорогою, і рід тут далі піде на а, закриття. От на нього була надія в роду, тому що дві карти роду падає, але він просрав свій шанс. Хорошо, який ще бумеранг він отримає? Який ще бумеранг? Ну, от ви прийшли в його пространство, княгиня, щоб його скусити, його обнулити, тому що він не те робить. Він, можливо, він дуже алчний, клевер випадає, і він по книзі, можливо, десь і віщає, когось вчить, за собою якихось людей веде, можливо, це про бізнес. Все, йому закривають його віщання, його проповіді, чого б це не стосувалося. Чого б це не стосувалося, чи це бізнес в нього, чи це в нього духовна якась стезя. Йому тут нахрен все перекрили, тому що він не те віщає людям, і він людей заводить в оману. Вас завели в пространство, щоб зупинити. От ви такі трансформатори, як і я, і ви інколи собі задаєте питання, чому от все ліпне до мене оце ге? Тому що через вас наказують люди. Якщо людина прийшла, нагамнячила ваше пространство, через вас наказують, ви запускаєте трансформації в людях. Да? І якщо людина благосна, якщо в ній нема гнилі, то ви запускаєте благосні, і потрохи-потрохи людина з трансформації виходить і йде в удачу, удача їй починає усміхатися. А якщо людина з гамном, з гнильцою всередині і одягає просто маску там друга, я там класний спеціаліст, і так, і так далі і тому подібне, то оця вся гнильця вилазить через комунікацію з вами, і потім його закривають. Да, теж сидить в чистках, але тут йому чистки теж перекриті. В отшельнику сидить, в одиночестві, не знає, що робити, в ілюзіях сидить. Ну, сам виборив. Сім'ї, сім'я, в сім'ї його уніжають, предають. Буде скоро теж сидіти в своїх отработках. Чистки робить, але вони не працюють. Повірте, в душевних муках. Він зараз іде теж в жорстку отработку. Повірте, вищі сили рішають, і диявол рішає, кому можна почиститись, кому не можна. Тому теж, якщо ви мої колеги, також передивлюйтесь, не лінуйтеся, кого ви берете в роботу. Не спасайте тих, кого спасати не треба.